Ви питали, я відповідаю. Некваліфікована робота у офісі і зарплатня, відповідно, працівників. Значить, перше, це прибиральниця офісу. Зарплатня за місяць від 17 до 33 тисяч песо. Помічник у роботах. Там дуже широкі повноваження, більше 40, кого зацікавить, можуть більш докладно ознайомитися. Зарплатня такого помічника – це від 17 до 34 тисяч песо на місяць. Некваліфікована, ще раз кажу. І портер-комунікатор. Така цікава дуже позиція. Зарплатня від 20 до 34 тисяч песо. Це все відноситься до некваліфікованих, спеціальних дипломів про освіту не потрібно. Функціонал в кожній юридичній установі він окремий. Тобто треба приходити, ознайомлюватися, підбирати, що саме вас цікавить, і відповідно оцінювати умови, приймати рішення. Ну, звісно, проходити співбесіду. Знання англійської. Знання англійської – це ключ до всього. Навіть на некваліфікованій роботі це дуже-дуже важливо. Всім добра!